Всіх вітаю, з вами Лавра, шановні українці. Подивимось, що відбувається. Китай, Іран і Кацапія з 19 березня починають щось там програвати військові навчання. Так, подивимось головну ціль цього всього. Подивимось головну ціль цієї трійки. Ну, по-перше, ми бачимо, що це показове для всього світу. І домовленість, насправді, оцю показушність була зроблена давно, ще в минулому часі. Давно. Що ще? Да? Що ще? Які цілі вони бачать перед собою? Навіщо їм це? Ну, для війни. Для війни. Ну, зараз не хочу казати, що там для війни в Україні, але для війни. Тепер ми подивимось, які задачі зараз Китай, або що думає Китай зараз за Україну. Думки Китаю за Україну. Блін. Ну, ось земля українська, ось трійка мечів. Думки такі, дивіться. Про наступ, бачите, просто тут якби спочатку обговорити ще раз, спочатку обговорити інформацію і внести між Україною і Кремлем, донести цю інформацію про те, що ні, не попередити Україну, що вони готові допомогти наступом Кацапі, не попередити, а про те, що вони самі думають, про те, що можуть нести інформацію за Україною і Кремлем, а також за зброю. Ну, тобто, розумієте, допомагати наступу, допомагати вбити, допомагати зброєю. Ось так. Давайте запитаю ще раз. Допомагати, чи будуть, чи готові надавати Китай найближчим часом Кремлю зброю? Готові. Не відкрито, але приховано так. Просто зараз поки що Захід чи Європа, вона, чи Америка, ну, тобто якісь високі, високі чини, вони поки що стримують деякі дії, тому прийдеться це робити таємно, підло і своїми шляхами, закриваючись, прикриваючись, чимось прикриваючись. Іран. Які задачі Іран бачить перед собою стосовно Кацапі, Росії і України? Іран. Теж війна. Дивіться. Які задачі Іран? А для чого? У Ірана є теж свої якісь цілі. Чесно кажучи, вони мені не зрозумілі. З однієї сторони, Іран наче не хоче цієї війни, от самих подій військових, війни не хоче. Але він хоче передавати зброю. Таємно. Бачите. Таємно передавати зброю. І в майбутньому все ж таки тут карта, хоч і деякі тарологи кажуть, що це карта війни, то тут карта програшу. Тому війна, тому Іран, ну що він бачить чи думає, зброю та хотів би передавати, але чи розуміє про це, що врешті-решт через деякий час війна буде зупинена, тобто дві сторони вони розійдуться, дійсно хтось буде зі зброєю, а хтось буде в програші. Ось так. Але він як повинен допомогти своїм друзям оцією зброєю. Розумієте?
П'ятірка Пентаклів розповідає про те, що сьогодні Іран все ж таки, не дивлячись на те, що може таємно якусь зброю постачати, але все рівно достатньо обмежений в своїх діях, бо боїться, що деякі договори, які були з ним створені, ну, наприклад, там не передавати твої дії зараз, вони обмежені йому, да, от казали. Він боїться, що і це викриється, буде дуже сильно відкрито, хоч і всі розуміють про це, що це може привести до якихось конфліктів там всередині також, нових конфліктів. Так, і Кацапія. Для чого це робить Кацапія зараз показово, да, з Іраном і Китаєм? Ну, тільки для того, щоб... Ну, виключно, і ще раз, бачите, для боротьби. Це їм допоможе накопичити свої сили. Таке враження, як після цих навчань їм щось подадуть. Це допоможе їм накопичити свої сили, бо вони зараз вже, не можу сказати, що це на ісході, да, але для них період цей він важкуватий, дуже, дуже важкуватий. Тому це дасть їм накопичувати сили для того, щоб потім, ну хоча б поодинокі, але робити вибухи. І це карта роботи, тобто щось кувати, щось робити, щось накопичувати, робити, створювати. Ось так. Тобто тут може бути передача якоїсь зброї, накопичування зброї і так далі, що допоможе їм іще тримати цей конфлікт на плаву. І їх тримати на плаву. Ось саме, в принципі, для таких цілей. Чи досягнуть вони того результату? Ну, да. Досягнуть результату. Не буду казати, що, ну, можливо, не такого високого результату, там десь. А що саме там буде відбуватися? Да? Мені таке враження, що вони будуть чимось обмінюватись. Це знову стосується України. Ви бачите? Ви бачите? Дуже дивно. Вони будуть намагатися робити так, щоб Україна програла. І щоб запропонувати нові плани. Дивіться, таким чином вони хочуть Україну загнати в такі рамки, де прийдеться скласти зброю, щоб вийти на переговори.
Щоб Україна не могла диктувати свої плани, розумієте? Щоб розмова України не була такою цінною. Щоб Україна склала зброю і тоді вже не вимагала свої, тобто не пропонувала свої варіанти, щоб вона могла тільки слухати і отримала той варіант, який буде запропоновано Україні. І вони дуже чекають цього, щоб так сталося. Але так станеться. Іншими словами, затравити, залякати. Так станеться. Ну, будуть намагатися це робити. Я не думаю, що так станеться. Ні. Тому що тут по картам, що вони вимушені будуть комусь там підкупляти, одного підтримувати, намагатися в гості колись людей спеціальних відправляти або самі їздити представники, придумувати третій варіант, придумувати ще якийсь варіант. Розумієте? Але все рівно ні. Вони не отримують того варіанту, таких своїх планів, які собі малюють. Адже Україна переможе, правильно? Україна переможе. В будь-якому разі. Єдине, що вони це розуміють, єдине, що вони не хочуть, щоб це було голосно, щоб на весь світ кричали «Україна перемогла». Україна переможе? Так. Україна переможе і прийде цьому кінець вже. Цей час, період, він закінчиться. Україна переможе. Не запитуйте мене дурними питаннями, а коли, а коли? Неможливо порахувати. Ні, по картам можна порахувати, але це не буде точною цифрою. Тут дуже все просто порахувати. Розумієте, що вони хочуть, що от Україна перемогла, але щоб не так кричали, щоб кричали, що ну да, досягла якогось там рівня, там, ну ось так. Ну, поки що ось так, любі. Дякую, пока-пока. Все буде добре.